Та погляд на валізи від французького бренду Snowball. По-перше, текстиль нейлон 900D. Вони будуть і вологостійкими, і міцними. В середньому великому розмірі є розширення. Класична ручна поклажа йде 55-40 на 20 з вагою 2,3 кг. Є зручна кишеня зверху під документи і дуже велика кишеня ще одна зовнішня. Є додаткові ніжки в кожному з розмірів, є бірка імена, колеса плавні, вже нам знайомі, ці колеса працьовиті, працюють завжди добре, при повному навантаженні будуть класно їхати. Ручка пом'якшена, буде дуже приємна в руці. Зверніть увагу, як прошита добре, тут гарний шовчик, тут є шовчик, не на застібках, а саме в такому форматі буде довговічною. Тому ми маємо три зручних розміри, всі валізи легкі. Ця важить 3 до 4 кг, 3,1 кг і 2,3 кг. З такою товщиною тканини це буде і легко, і міцно. Ручки багаторівневі.
І ще мені дуже сподобалось, як валіза виглядає всередині, оскільки помітили тут вперше із усіх валіз тканинних, що тут є вологостійка кишеня. Це дійсно дуже зручно. Наприклад, якщо у вас щось прольється, то документи або якісь важливі речі будуть у повній безпеці.
Ну, друзі, якщо вам потрібна якісна валіза, ви звертаєтесь до нас, оскільки ми спеціалізуємося на підборі саме класних якісних валіз, у нас завжди справедлива вартість і гарне обслуговування.